Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже красивого та яскравого мотоцикла від компанії Lifan. Це моделька в нас K P S двісті з двигунчиком бензиновим на двісті кубічних сантиметрів, одноциліндровий, чотирьохтактний, з повітряно-рідинним охолодженням. Тобто в нас є два радіатори з охолоджувальною рідиною і окремо розширювальний бачок. Даний мотоцикл у нас йде з паливною системою інжекторною від компанії єфі. Перевірена, встановлюється на багатьох мотоциклах, показує себе досить непогано. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Та хочу звернути вашу увагу, що на передньому та на задньому колесі є А Б С-система. Тобто двісті кубів, але дуже багато напичкано всього. І він виглядає насправді крутим мотоциклом. Давайте поглянемо на його оптику, бо вона просто кидається в очі. Дуже класна, з красивою картинкою та гарним освітленням. У нас по контуру йде ось така контурна а, стрічка ледівська, також ледівське освітлення, яке світить дуже і дуже добре. Передня вилка в нас перевернутого типу, справляється дуже чудово. Задній моноамортизатор налаштовується. По всім нерівностям мотоцикл себе почуває дуже впевнено. Дві підніжки, одна бічна, друга центральна. Номер двигунчика сто шістдесят п'ять ем ель два. В поєднанні з механічною коробкою на шість ступенів. Перемикаються передачі дуже добре. Зв'язок із щепленням також гарний. Балансувальний вал в мотоцикла, звісно, що присутній. Мотоцикл м'якенький, тобто я тут проїхав ось по такій місцевості трішечки, трішечки горбиста, але йому це взагалі байдуже, він справляється дуже добре. Як ви можете бачити, аварійка присутня, класний задній вигляд. Ось така вихлопна труба з трьома дудками. Розмір заднього колеса сто тридцять сімдесят сімнадцять, а переднього сто вісімдесят сімнадцять. Мотоцикл в класному дизайні, дуже, як на мене, крутий колір, такий матовий, синій. Ну, от щось в ньому є таке дуже цікаве. Зручне сидіння попереду та позаду, шкіра або під шкіру, під шк-, зручне двомісне сидіння, під шкіру. Все набагато. Але, наголошую, мотоцикл недорогий. Мотоцикл може розвивати швидкість до ста, ста тридцяти п'яти кілометрів на годину. В принципі, для нього, для двохсотки це більш ніж вдосталь. Попереду у нас ось така приборна електронна панелька цифрова. Є аварієчка, вмикається, вимикається. Все за стандартом. В комплекті йдуть дзеркала, ми їх не ставимо для того, щоб не пошкодити при транспортуванні. Вартує цей мотоцикл дев'яносто три тисячі гривень на сьогоднішній день, але актуальну ціну завжди перевіряйте за посиланням, що знаходиться під цим відео. Та й взагалі додаткову інформацію стосовно нього. На нього діє гарантія від нашого магазину, доставка по всій Україні. Тому, друзі, переходьте, Ознайомлюйтесь, якщо щось не зрозуміло, завжди можете зателефонувати за номером, що вказаний на нашому сайті. Тому, друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня!